Українці повертаються до окупантів. Слухаємо.
Ну, повертаються в першу чергу з території України, як це не жалко. Дійсно, ця статистика велика по іншим громадам, вона, на жаль, ще більша. В Маріуполі тридцять відсотків повертаються, намагаються принаймні повернутися. В першу чергу ті люди, в кого залишилось житло, вціліло, а по інших громадах, в першу чергу Запорізької, наприклад, області, там, де фактично житло залишилось, все вціліло, ця статистика становить вище. Питання дуже просте. З одного боку, ну, тобто причина дуже зрозуміла. Причина – відсутність достатньої підтримки, давайте так скажемо, і відсутність вирішення житлового питання на території України. Людям банально немає де жити або жити за який кошт. Тобто, якщо вони працюють, не вистачає грошей для того, щоб забезпечувати своє життя і забезпечувати оренду житла. Тому, на жаль, люди змушені повертатись. І є різні історії. Це абсолютно не ідеологічна історія. Я просто